Слава Україні та Збройним силам! Вітаю вас на першому, надіюсь, на останньому уроці із модингу Вульфіка та роботі із програмою Radiant. Створення цього ролику пройшло доволі тернистий шлях, оскільки початок робіт я розпочав ще десь в листопаді, і суцільні пекельні борошна стояли цьому на заваді. Але мені вистачило сечі витерпіти все це електрохарчування. Мені і без світла було видно, що москалі підараси, а зігрівали мене довгими зимовими вечорами вранішні зводки Генштабу. Розпочати теоретичну частину, напевне, варто із огляду необхідного програмного забезпечення та форматів самої гри та її структури, та огляду версії Radiant, тому що їх багатенько і всі вони мають певні якісь відмінності. Але відразу хочу обмовитися, що створити рівні аддони можна любою версією Radiant, і нам не обов'язково потрібні якісь нові звуки, текстури і ще щось, тому що, в принципі, для початку достатньо того, що міститься вже в самій грі. Отже, найперша, найголовніша програма для створення рівнів до Вульфіка і будь-якої іншої гри, побудованої на рушії IDTech, є програма Radiant. Скільки їх взагалі існує, які підходять саме до Вульфіка? Найперша — це Wolf Radiant, перша версія програми, яка вийшла незадовго після релізу самої гри. Відрізняється ця версія від своїх наступників доволі незручним управлінням прев'ю вікна проєкту, а також відсутності деяких хоткеїв, які значно спрощують роботу і роблять її більш комфортною. Містить компілятор Quake 3 Map 1. Наступна версія — це GTK Radiant версії 1.2 і її фінальне оновлення 13, тобто 1.2.13. Ця версія найбільш популярна у Wolf-маперів, має весь той самий набір функціоналу, що і Wolf Radiant, але вже має доволі зручне і дружелюбне управління. Містить компілятор Quake 3 Map 1. Наступна версія, яка вийшла, була 1.3.13, і вона вже перша версія, яка містила собі компілятор Quake 3 Map 2. Це сама головна відмінність, а все інше, в принципі, було тим самим. Після цього вийшла версія 1.4.0. Це та версія, з якою я працюю, мені вона найбільш зручніша.
Вона також містила вже в собі новий компілятор Quake 3 Map 2, але на відміну від всієї попередньої лінійки Radiantів, вона отримала можливість вертіти 3D-модельку не тільки в площині X, а й всіх інших сторонах по Y і по осі Z. Це доволі така незначна перевага, тому що всі ці самі маніпуляції з моделлю ви могли б зробити і в 3D-редакторі. Але це трішки скорочує час, якщо вам треба, наприклад, якийсь автомобіль, стіл чи дерево, наприклад, положити, чи опрокинути, чи верх ногами його розмістити. Наступна версія лінійки редакторів Radiant була 1.5. Вона відрізнялася тим, що вже намагалася стати редактором як для більше як 20 різних ігор. Така уніфікація пішла редактору не на користь, тому що головна цільова аудиторія – це ком'юніті Quake і Wolfika, воно було нецікава така версія, а для всіх інших ігор, там була заявлена підтримка і Half-Life, у них були свій інструментарій, свої редактори. В тому самому ж Half-Life є Hammer Editor, і для тієї аудиторії ця версія теж була нецікавою. Тобто вона намагалася сподобатися всім, в ітогі не сподобалась нікому. Інша версія, яка послідувала після цієї, була версія 1.6, а вона вже сконцентрувала всю свою увагу на одній тільки грі, це Quake 3. І з цікавих таких нюансів гілку розвитку цієї версії програми веде людина під ніком Тетімо. Ви можете знайти його в списку творців оригінальної гри «Повернення в замок Wolfenstein». І я з ним було свого часу зв'язувався із запросом, щоб вони все-таки додали підтримку гри Вольфіка до цієї версії Radiant, на що отримав відмову з тим, що вона йому не цікава і він тільки зацікавлений у розвитку третього Квейка. Всі ці версії програми, починаючи із Wolf Radiant, закінчуючи 1.6, вони доволі поганенько працюють на сучасних операційних системах. Тобто, якщо у вас там, починаючи з Windows 8, закінчуючи Windows 11, у вас будуть певні проблеми невеличкі з її використанням. Тому на світ з'явилася ще одна версія Radiant, яка має назву NetRadiant. Це одна із гілок еволюції версії 1.5, яку розробляє і підтримує саме ком'юніті. Основна особливість цього редактора, що він доволі гарно працює на сучасному желізі і сучасних операційних системах. Але із зв'язку із глибокою модифікацією вилізла інша особливість використання цієї версії. Якщо взяти сурсу джерело рівня, створеного в любій з попередніх програм, воно буде сумісне в любій версії. Тобто мапу, яка була, наприклад, побудована у версії 1.4, можна відкрити у версії 1.2.
Або в любій іншій версії. І навпаки. Тут такої сумісності немає. Ті рівні, які побудовані в NetRadiant, ви вже не зможете відкрити чи імпортувати якось в старіші версії. Це така головна особливість чи відмінність від попередніх версій. І також містить компілятор Quake 3 Map 2. І закінчуючи огляд самих редакторів, ми переходимо до не менш важливої частини цих редакторів – це компілятор. Ви вже чули, що є дві версії Quake 3 Map 1 і Quake 3 Map 2. Так, чим же вони відрізняються? Це ліміти. В цій грі все має свої ліміти, в тому числі кількість текстур, кількість моделей, які ти можеш використати на рівні, кількість звуків і кількість пам'яті, яке все це з'їдає. Також сам рушій має свої ліміти на кількість вертексів, полігонів і всього-всього-всього. І от, наприклад, версія компілятора Quake 3 Map 1 дозволяє мати чи містити в собі на рівні десь приблизно до 200 різних текстур. В тому як новіша і більш сучасніша версія Quake 3 Map 2 має десь приблизно ліміт 120-140 текстур. Звісно, все це можна обійти шляхом об'єднання цих текстур, декількох текстур в одну. Простий приклад на текстури дверей. Тобто ви можете мати або одну текстуру, на якій буде розміщено візуально одне зображення дверей, і текстурити ці двері, і у вас таких буде, наприклад, 10 різних текстур. Або ви можете об'єднати всі ці 10 текстур дверей в одну єдину збірну текстуру. І вже з цієї однієї збірної текстури, де візуально розміщені 10 дверей, ви можете текстурити ваші об'єкти. Таким чином можна обходити ліміт по текстурам. То в чому ж головна перевага версії Quake 3 Map 2, що варто так заморочуватись? Вся справа в тому, що після компіляції рівня він дає більш якісніше освітлення і більш якісніші тіні. Візуально це дуже легко помітити, так як, наприклад, саме елементарне – це тінь від об'єкта. На версії Quake 3 Map 1 вона не буде мати рівних контурів, вона завжди буде йти драбинкою якоюсь такою, із сходами, ромбиками і так далі. В той же час, як та сама тінь скомпільована через Quake 3 Map 2, з певними опціями, вона буде мати рівні прямолінійні грані і буде візуально дуже добре все це виглядить. Також освітлення. Освітлення на більш сочніше, більш красивіше і, я б сказав, більш приближене до реальності, ніж Quake 3 Map 1. Але тут знову ж таки випливає інший нюанс, що більшість гравців не будуть зупинятися і вдивлятися, що там десь тінь рівна, там десь краще горить факел, чи лампочка краще дає освітлення, чи ще щось. В більшості випадків гравці просто пробігають ці об'єкти, особливо не вдивляючись в такі деталі. Але завжди потрібно намагатися робити якнайкраще, найкрасивіше і стремитися до ідеалу, тому що лише в такому випадку можливий якийсь ваш особистий прогрес в цьому напрямку, в цій сфері. Ще один нюанс: версія Quake 3 Map 2, вона підтримує більше різних форматів моделей і іншого контенту рівня, тому як Quake 3 Map 1 підтримує лише нативний формат MD3 MDS, а Quake 3 Map 2 можна вже запихнути, наприклад, ACE модельку, якусь об'ємну. В мене є в цьому плані теж конкретні приклади. Якщо, наприклад, згадати рівень із Devil Manor 2, там де великі довгі катакомби із цими безкінечними зводними арками. Так ось, там був в мене виник ліміт по кількості патч-об'єктів, і мені прийшлося всі ці патч-об'єкти об'єднати в одну велику ACE-модельку і розмістити її на мапі. Таке можливо лише було, якщо працювати в сфері компілятора Quake 3 Map 2, тому що інакше б цей задум такого рівня взагалі був би неможливий. Але, як я обумовлював раніше, створювати рівні і аддони можна з будь-якою версією. Просто варто знати і тримати всю цю інформацію в себе в голові. Простий приклад, знаменитий аддон Victorus, він побудований на версії Radiant 1.2.13, а аддони Дилогія Вендетти і Deus Manor всілякі, вони побудовані на версії 1.4. На цьому можна вважати огляд версії Radiant закінчений, і, знаючи цю інформацію, кожен для себе вибере ту версію, яка йому буде необхідна.
Отже, якщо ви все-таки вирішили, що існуючих текстур в грі вам недостатньо, вам хочеться створити свою, то для цих цілей вам підійде абсолютно любий графічний редактор. Тому що основні робочі формати, з якими вам доведеться працювати, це JPG для звичайних текстур, і якщо це текстура із присутнім альфа-каналом, то це буде TGA текстура, або так звана тарка. Приклади використання текстур з альфа-каналом — це в основній грі ви можете побачити на всяких заборчиках, те саме скло, не знаю, там ще вогонь і так далі, там де є якийсь об'єкт і прозрачний простір навколо нього. Особисто я користуюся двома редакторами для потреб гри. Це якісь прості маніпуляції або робота із альфа-каналом, це безкоштовний PaintNet. І для, наприклад, складніших маніпуляцій, такі як малювання якогось скіну там, чи розвертки до моделі, то я тоді вже використовую Photoshop. А ви можете використати той редактор, яким ви вмієте працювати найліпше. А як саме буде відображатися текстура грі, відповідають файли shader. Shader – це налаштування самих текстур. Відкриваються вони з допомогою звичайного текстового блокноту і лежать в папці Scripts. Якщо вам також захотілося додати на рівень свої якісь звуки чи свою музику, вам для цього також підійде абсолютно любий звуковий редактор, тому що з форматом гри звуковим Wave вміє працювати абсолютно кожен редактор, тому що це базовий формат. Інколи ще називають Microsoft Wave. Основні вимоги — це він має бути без компресії, без будь-якого зжаття. В програмах це зазвичай окреслюється як Wave Uncompressed. І якщо це у вас звук на мапі, якісь там птички співають, чи вітер виє, у вас там повинно бути параметри експорту звукового файла. Це в моноформаті 16 біт, 22 050 Гц. Якщо це у вас іменно музика, яка звучить фоном, тут уже можна вводити її в режимі стерео, але з такими самими параметрами 16 біт, 22 050 Гц. Якщо ж ви плануєте, що ваш мапа мод буде працювати, наприклад, тільки на IO модифікації рушія або Real Mod, це то саме IO рушій, то тут уже вимоги до звуку вони поліпшуються і можна герцовку підняти до 48 тисяч. Але варто це робити лише в тих випадках, якщо у вас Сам джерело звуку, тобто його сурса, вона була в таких параметрах. Тобто, якщо берете музику і музика у вас в 44 тисячах 100 Гц, значить, щоб не втрачати якість, але й не роздувати непотрібний розмір, ви можете експортити його, якщо для RealMod, то також в 44 тисячі 100 Гц. Тому що різниця між, наприклад, 22 тисячі Гц і 48 буде складати десь в розмірі в 3-4 рази більший файл. Ось так. Особисто я для роботи зі звуковими файлами використовую програму Sony Sound Forge. При цьому іще старішу версію, яка саме від Sony, а не від нової фірми Movavi, яка з часом викупила цю торгову марку. Але можете вибрати якісь інші аналоги, яких зараз на даний час дуже багато. Нативні рідні формати 3D-моделей для гри є MD3 для статичних об'єктів або для об'єктів, які містять вертексну анімацію. Також вам може зустрічатись формат MDC. Це той самий MD3, тільки із компресією, з зжаттям. Тобто навіть літера S, C в цьому випадку вона говорить за компресію. Такі компресовані файли, вони мають перевагу в ієрархії над MD3. Якщо, наприклад, у вас в одній папці в одному місці лежать дві різні моделі з однаковою назвою, але, наприклад, одна в MD3 форматі, а інша з розширенням MDC, то в грі буде відображатися саме той, який має MDC розширення. Це дуже важливо, коли ви створюєте, наприклад, якийсь мод до оригіналу чи ще щось, і вам треба якийсь контент просто замінити. Таким чином його можна підсунути в гру. І інший формат, третій, MDS, це формат, в якому знаходяться всі моделі персонажів NPC. S означає Skeletal, тобто це модель із скелетною анімацією. Цими форматами вміє добре працювати Blender, є відповідні плагіни експорту. Також із статичними моделями можна спрацювати в великому спектрі програм, починаючи від 3D Max, закінчуючи Milkshape. Також є ще більш старіші програми, які вміють в ці формати, це такі, як, наприклад, GameMax, Fragmotion, Lightray і та набагато більше їх. Ще плюс куча всіляких утиліт, які були випущені в ком'юніті за весь цей час. І ще одна важлива програма, яка вам може знадобитися в створенні ваших рівнів, це програма EasyGen. Вона відповідає за створення ландшафту. Її детальна робота, також робота всіх цих інших програм буде розібрана окремо у відповідних уроках. На цьому огляд софтварної частини можна закінчувати. Знаючи про той об'єм роботи, який ви збираєтеся зробити, ви вже знаєте, які необхідні програми вам знадобляться. Ще не менш важливий аспект, про який вам хотів би розповісти, це структура гри. Вона двохрівнева. Як це розуміти? Коли, наприклад, ви створюєте свій рівень, який не міститиме, наприклад, там вашої версії чи моделей зброї, меню, а має всього там сам рівень, там пару текстур там, і свою музику, то ви розміщуєте його на другому рівні, це в папці Mine. Запаковуєте обов'язково в ігровий архів і розміщуєте в папці Mine. Якщо у вас, наприклад, значна модифікація містить свої моделі зброї, багато свого контенту, який може конфліктувати з оригінальними файлами або неправильно відображатися, у вас там є свої багато шейдерів і так далі. Ви створюєте для свого моду доповнення окрему папку в самій директорії гри, не в папці Mine, в директорії гри, і розміщуєте ігрові файли там. І якщо в першому випадку буде запускатися ваше доповнення мапа із консолі, то в другому випадку вона буде запускатися із вкладки доповнення Add-ons із меню самої гри. Самі ігрові архіви PK3 – це звичайні zip-архіви, які змінили свою назву. З ними дуже легко справляються всякі вінрари, але найзручніше я б вам рекомендував мати в своїй бібліотеці програмку, яка називається Total Commander. Вона вміє дуже зручно нею на льоту прямо розпаковувати, запаковувати, щось додати, щось виймати, просто дивитися, наприклад, які там є файли, і дивитися всю цю структуру і самому їх запаковувати. Можна взагалі, щоб не морочитися із створенням своїх власних, ви можете взяти якийсь готовий PK3 архів, вичистити його від того контенту, який є там всередині, і взамін закинути туди свої файли.
І дотримуючись оригінальних ігрової структури, наприклад, ваш рівень повинен бути в папці Maps. Якщо ви створили загрузочний екран до свого рівня, він повинен бути розміщений в папці Level Shots, музика в папці Sounds, текстури в папці Textures і так далі. Якщо ви зробили катсцену і у вас там є файли камери, у вас є спеціальна папка Cameras, і туди його, будь ласка, покладіть. Так у вас не буде ніякої мішанини, можна в кожній з цих підпапок робити власну папку, в якій будете розміщувати свої файли, щоб потім при фінальному зборі ви їх не втратили і не забули покласти. Наприклад, якщо у вас є свої якісь звуки, от ви в папці Sounds зробили назву із своїм доповненням, наприклад, якщо у вас там доповнення якісь там називається "Величні піраміди", от назвіть в папку Pyramids в папці Sounds і в ту папку скидайте всі свої звуки. А згодом ви потім, як будете її релізити в просторах інтернету, ви зможете все це дуже легко зібрати, нічого не втративши. Так само з текстурами і з усім іншим. Думаю, на цьому можна закінчити даний ввідний урок, і в наступному ми будемо вже на практиці розглядати роботу всередині самого редактора Radiant. Надіюсь, такий формат вам був корисний і сподобався, ви щось дізналися новеньке. І до нових зустрічей, бережіть себе.